Кінець закону Христос. А якщо Христа немає у твоєму житті, тоді ти перебуваєш під законом, і Бог буде тебе судити на підставі закону, як і весь світ. Вийти з під закону можна тільки якщо ти у Христі, якщо Христос у твоєму житті, тоді ти повинен бути праведним. Віра і дух нам дані для того, щоб затвердити закон. Як затверджуємо, живучи не по плоті, але по духу. Ісус Христос показує стандарт. Любіть ворогів, благословляйте, легко любити тих, хто любить тебе, так? це можуть робити і грішні люди. А ось любити ворогів, благословляти тих, хто проклинає, благотворити тим, хто ненавидить, молитися за тих, хто кривдить і жене, ось де таємниця. Це можливо, якщо ти хрещений хрещенням покаяння. Якщо ти хрещений Отця, тоді ти маєш любов Отця, Бог є любов. Тоді Бог, Отець, тобі дає з'єднатися з Христом. І ти утримуєш духа. У тебе з'являється сила так жити. Стандарт людей, які живуть по духу, настільки високий, що вони затверджують закон і показують стандарт ще вищий. А багато людей використовують Христа. Вони кажуть, не треба жертвувати, не треба десятину давати, не треба взагалі нічого Богу. Просто так вір. Ні. Коли Христос є у твоєму житті, тоді твій стандарт вищий за стандарт закону. Ти набагато більше служиш Богу, набагато більше посвячений, набагато більше віддаєш, ти нове творіння. Бог тебе відродив, ти став сином і дочкою Бога. Якщо ви потребуєте духовного відродження і спасіння душі, напишіть мені. Я з радістю відповім вам і допоможу стати частиною живої церкви онлайн. Нехай Бог благословить вас.